Ось показую ще раз. Проходимо ось такі забур'яненість. Алігатор, о, трошки ушов в сторону. Нічого. три один у нас ще стара модель. три один. Е, двохрядна, звертаємо увагу, що колеса, погано видно, трохи погано знімати. Колеса, вони чуть-чуть торкаються землі, е, для того, щоб між колесом і лапою не застрягало бур'ян. Коли вони крутяться, то вони самі виштовхують. І ось їдемо у такі комиші. Зараз трошки треба брати, не на всю сівалку, трошки там, трошки більше, трошки менше, як половини. Раз, поїхали і дивимося. Раз, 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 раз. Хоче набитися. Здається, що вже все. Зараз ми візьмемо сюди на цю сторону зараз. Теж він комиш. І дивимося. Здається, що вже воно зараз набирає. Може навіть і ми зупинимося і піднімемо сівалку, але поки що такого не було. Але дивлюся, все-таки набирає. Все, значить тут це вже треба зупинятися і піднімати сівалку. Так, давайте зараз. Так. Так, що ми робимо, піднімаємо. Раз. Можна підняти всю сівалку. Так, і їдемо. За рахунок борінки воно трошки розправиться. Зараз треба струснути трошки. Зараз поки ми розвернемося, то воно все піде. Так, розвертаємося. Бо нам треба ту укупину убрати. Грибінка, бачимо, ззаді он їде. Ой, бачимо, погано знімати. Грибінка ззаді їде і розрівнює. На лапи ще набито, але нам треба цю кучку розрівняти. Тут вона погано відео показує, але вона така досить велика і потім буде нам проблеми створити. Ми просто її раз розрівняли гребінкою. А для того, щоб нам до кінця очистити лапи, бо нам, мені трошки не хочеться вилазити з трактора. Зараз все опускаємо. Так, все ставимо у плаваючий і просто по-нормальному, по чистому проїдемо. А зараз ми